В лісі ми гриби збирали, дуже довго їх шукали, бо вони всі поховались, наче сильно нас боялись, накривалися листочком і принишкли за пеньочком, або наче з переляку поховались під гілляку. Але ми їх розшукали, повний кошик назбирали.
Добрий день, шановні батьки та дітки! Сьогодні ми з вами будемо створювати таку аплікацію «Грибна поляна». Подивіться. Але для початку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Для роботи нам потрібний лист аркушу, білий А чотири ось такий, зелена ось така ж смужечка, буде травичка внизу. Батьки допоможуть. Ось такий прямокутничок, два кружечка, клей, ножиці, пензлик, підставка, серветка і листочки. Починаємо працювати ножицями. Нагадую безпеку з ножицями, обережно, щоб не поранитися. Беремо великим пальчиком, середній пальчик в інше кільце, вказівним допомагаємо ось так, і два пальчики під низ. І ось так обережно будемо вирізати, різати. Для початку беремо нашу, це буде у нас травичка, цю смужечку, складуємо навпіл, ось так. Ви вже вмієте складувати. Ще раз навпіл. Ось так. Беремо ножиці і ріжемо не до кінця. Ось так. Ось такі ж смужечки. Відступили. Нічого, якщо не, не одинаково буде, менше, більше, воно буде як травичка, як травичка. Буде не, не видно. Ось так порізали, не до кінця. Нічого страшного, якщо товще, тоньше. Все, відклали ножиці і розкриваємо. Дивіться, яка гарна травичка у нас буде. Тепер ми промажемо ось тут клеєм і приклеїмо ось так травичку.
Беремо пензлик. Отак приклали, подивилися. Десь ось так. Так буде легше, бо травичка порізана, незручно буде її намазувати. Тому ми намазуємо, де буде травичка, місце, де травичка. Так, добре промазали. Ось так. Ось так. І ось так приклали, приклеїли травичку. Підправили серветочкою. Притиснули. Дивіться, як жива травичка у нас. Все, травичка є. Тепер будемо робити ніжки для наших грибочків. Ось у нас такий прямокутничок. Теж складуємо навпіл. Ось так притиснули. І ще раз навпіл. Рівненько, дивіться, рівненько. І отак. І дивіться, де у нас згин, це будемо різати. Можуть батьки вам промалювати, якщо вам важко. А можете самі вже ви повинні складати. Ось одна, два, три, чотири. Ось дивіться, викладаємо одна ніжка, два, три і чотири. Все, ніжки в нас є. Потім ми приклеїмо. Зараз ми будемо з вами робити шляпки. Яким чином? Оце ось у вас кружечки батьки вам заздалегідь приготували. Теж ось так склали навпіл. Ось тут і отут добре-добре пальчиком провели. Ось лінія згину. Теж по лінії згину беремо, дітки, і ріжемо до кінця. Навпіл, кружечок навпіл. Ось так. Це будуть шляпки, грибочки. Ось викладуємо, прикладуємо, дивіться. Приклали, як гарно. Те ж саме робимо з іншим кружечком. Таким чином склали, провели пальчиками і по лінії згину ріжемо до кінця. Ось, дивіться. А тепер цю красу ми намажемо клеєм і приклеїмо. А тепер беремо цю красу і все по черзі намазуємо від серединки. Все це ми робимо на застеленому столику. І ось так, дивіться, травичка у нас живенька, під низ можна, на травичку. Ніжку ось так одну приклеїмо.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки.
Ось тут листочками.
І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Грибочки і вирвали.
Назбирали ми грибів, принесли до хати, наварили на обід, почали співати. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Ось дивіться, які гарні грибочки. Ось тут у нас я висадила. І зараз ми з вами ось так ще приклеїмо листочки.
У лісах грибів смачних досхочу буває, є талант музичний тих, хто гриби збирає. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісні й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, тато гриб, мама гриб, мама гриб, дідо гриб.
Ось подивіться, яка в нас гарна.
Ось подивіться, яка гарна поляна у нас грибна вийшла. Дітки, чекаю від вас таких гарних грибочків.